Я не знаю навіть, чи мене приймуть на цю роботу. Надіюся, не зря я це все готувався так. Купляв ці всі костюми, тапки, сумку. До речі, друзі, всім привіт, друзі! І ви на каналі MOFER. І сьогодні я йду на роботу. Да, я собі, коротше, знайшов роботу. Я, коротше, хочу робити поліцейським. Я іду зараз. Я пройшов всі тести в універі. І я не знаю, чи мене, звісно, приймуть, але я надіюся дуже, що мене приймуть в поліцейських. Не зря ж я так готувався, ви тільки подивіться на мій нарядик. Даже крилля мені прийшлося скинути свої легендарні. От в мене сумочка. У мене там бінт, документи, ручка, телефон. Ладно. Так, по-моєму, машин нігде нема, не їдуть. Можна перейти дорогу. Банк. Так, по-моєму, це тут. Ого, тут поліцейські машини. Поліцейський участок. Да, це тут. Можна зайти. О, так. Давайте я вже зайду. Угу. Так. Опа. Ё-моё. Ти хто такий? Я Макс, я прийшов. Де у вас тут бос, big boss? А, понятно, такий же лошок, який прийшов устраиваться на роботу. Чо, лошок? Хе, я підколов тебе. Ладно, йди наверх вот там. Наверху і зразу побачиш кабінет. Так, що тут він? Допросили? Та він не хоче признаватися, де його друг. Де твій друг? Я бачив, як ви ограблювали були ломбард. Куча золота украли. Та нічого я вам не розкажу, де він. Що нам робити? Не знаю. Ей, вали звідси вже. Добре. Ох, які ж тут всі злі копи. Короче, як думаєте, приймуть мене? Що це там? Та як же задовбали! Я сказав вам, пішли ви в сраку. Все, я збиваю трубку. Піп, піп, піп. Як мене достало вже це все. Ой, добрий день! Ти вообще ще хто такий? А, я прийшов до вас строїтися на роботу, допомогти.
Допомогти? Де твої документи? Зараз з сумки достану. По-моєму, це. Да, тут все пише. Вот, закінчення універа, тести по поліцейському. Да. Так. Слова, які не підходять, ну, взагалі не зв'язані з відосом. Друзі, якщо я помиляюся, щось роблю неправильно, ну, типа, я не знаю, як там з універа йдуть на роботу устраюються. Так прямо йдуть, якісь документи дають. Якщо я щось зробив неправильно, пишіть в коментах. Ну, я просто сняв відеоролик. Вот вам. Так, ага. Ну, цікаво мені подивитися, на що ти здатен. Ну, на тобі. Ти вмієш керувати пушками? А, звісно, да. Я це проходив. Тоді на тобі пістолет. Вау, як в Стандофові. Золотий. Та! Ти що, придурок, не стріляй! Ой, вибачте. Ех, стріляти ти вмієш? Да. Оба. А це ми зараз і перевіримо. Так, пішли обучення всякі пройдемо. І я подивлюся, чи тебе приймати. А якщо й пройму, то все одно подивлюся ще пару днів. Давай йдемо.
A few moments later.
Чи ти всі тести пройшов? Ну, я б не сказав, що ти на 100% все пройшов. Закрий двері, будь ласка. Так. Ну, я б не сказав, що ти на 100%, звісно ж, пройшов. Ну, неплохо. Я думаю, тебе можна на пару днів прийняти. Yes! Тільки йди переодінься, у нас є переодягальня тут збоку. Добре. Є, друзі, мене взяли. Вони, ну, коротше, перевірять по ходу дня. Так. Ладно, піду десь переодінуся. Так, тут нікого нема, можна й тут. Мені дали одежу. Все. А ну-кась, як я виглядаю. Воу. Як, друзі, думаєте, стильно, ні? Ладно. Я сумку свою. Отак. Опа, мені хтось дзвонить. Хтось дзвонить мені. Я не поняв, надо взяти трубку. Алло?
А, добре. Там що-то случилося, до мене позвонив бос їхній цей. Так, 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 быстро, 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 быстро. Що сталося? Я тут. Свою сумку, всі сумки свої поліцейські ставлять тут. А, окей. Все. Так, все, я пішов. Слухай, а машину я ти бачу, файно зводиш. Да. У мене просто дома є, і я водю дуже добре. У моїй групі небагато поліцейських вміють водити. Так що я хочу, щоб їх було побільше. На-ка тобі ключі, я дарю тобі одну з машин. Там, як виходиш на вулицю, зліва буде твоя. Тримай ключі. Що? Держи тобі ключ. Що, реально дякую. Іди попатруліруй, будь ласка, місто, бо вже всі мої патрулірували. Твоя черга. Хоч ти й новий. Друзі, вау, це класно. Мені пістолет ще дали золотий. Я йду патрулірувати, ура! Почекай, ти йдеш патрулірувати? Да, я тепер поліцейський. Ура, я буду справлятися зі своїми задачами. І буду валити таких грабіжників. Короче. Зліва, це ліво, да. Ой, ні. О, оце моя машина. А ну-кась відкриємо. Так. О, можна й залізти. Завести. Вау! Я можу їхати. Класно. А ну-ка попатрулюємо місто. Клас. Вообще имба, тут даже ускорення типа є. Так. Вау, як це класно. Направо. Наліво. Ё-моё. І круг міста зробив. Ну це круто. Круто. Все, оба. Глушим. Оба. А! Що там, де вистріли? Пушка? А, це тут, в банкове. А ну руки вверх, поліція! Чикен Сіті! Що? Ей, а ну, кидай пушку і давай мені її сюди. Золота. Так, я зараз стріляти буду. А ну прекращай, що тут происходит? Ах ти!
Ах, прямо в руку. Ну йди сюди. Хоба! Я не хочу вбивати людину, йди сюди. Я тебе не поб'ю, я тебе не уб'ю, але поб'ю. На! На! На тобі получем. Ти. Ти що? Не з тим ти зв'язався. Я на бокс ходив. Ой, я! Пістолет. Ва! Підійшов до мене. Я зараз тебе застрелю. А, ні-ні-ні, здаюся. Вставай, а я тебе стріляти буду. Встаю, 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 встаю. Я легенько встаю, без стрільби, все, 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 все. Пішов, пішов, пішов. Уже йде. Ай! Добре, все, не толкайтеся. З вами все добре? А, дякую велике. Іди, йди, йди. Наверх пішов, заходи. Це поліцейський участок. Добренько. Ну і коротше, я його з першої перчатки, з другої вирубив, взяв пістолет, і ми пішли отак сюди. Мда уж. Цей чувак, Макс, робить тут 5 хвилин і вже найбільше пользи приніс, чим від вас. Він більше зробив, чим ви. Фу. А! В смислі, ми більше зробили? Нафіга подобного. Сидите тут цілими днями, пончики хаваєте, а нічого зробити толкового не можете. Да, я такий. Ой, та ну вас, бос. Зараз буде вам та ну. Так, грузять його в цю клітку. Цього бандита. Окей. Все, закривайте. Уа! Молодець, хвалю тебе. Ти можеш йти, ти свободен сьогодні. Є! Який ж ти вже мене. Хоч ти тут 5 хвилин, ти вже мене бісиш. Та що я вже тобі зробив? Я ж уверен, що ви бездарі нічого зробити нормально не можете. А я то хоч зловив оді з преступника. Все, я тебе зараз поб'ю. А ти попробуй. А!
Я не хотів. Ой. А! Братан, тобі добре, я случайно. Нормально. Ти що, віл? Та пусти. Ой. А, мій хребет. Упс. Пацани, я йду. Вибачайте, пацани, я не хотів. А, він сумасшедший, він боксер, він сильніше за нас всіх разом взятих, тікає. А, моя машина, я сідаю в неї, пока. Ну ладно. Коротше, я поїхав, друзі, патрулювати місто. Трошки. Блін, я такий корисний. Даже дрифти дрифчу. Ой, блін, це ж незаконно. Ладно, не буду дрифтити дрифти. У-у-у! Заїду-ка я в цю вуличку. Заїду-ка я в цю вуличку. А? Получай! Ай! А? Копи приїхали! Стояти, я тобі не копи! Хоча я коп. Іди сюди! Стоп! Що тут за булінг происходит? А! Іди відси! Я тебе арештував! Ай, я тебе зараз стріляти буду. Я тебе даже не боюся. Впевнений. Моя нога. Ай, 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 ай. Що? Ти думаєш, такий крутий, щоб не стріляти в тебе? Просто поб'ю тебе. Ей, пусти мене! Ти думаєш, що ти такий боксер і ти круче? Пусти! Ах. Ай. Ух. Ух. Ай. Як так ти сильніший? Ти думаєш, що ти самий сильний на цій планеті? Ха, я так не думаю. Все, бувай.